Росіяни нажахані дальністю атак безпілотниками і не розуміють, що ж воно таке. Користувачі підкидають їм припущення, що насправді атакували Єлабугу ен ел о. Звісно, бо Україна тут абсолютно ні до чого. До речі, не всі прочитали назву цього міста в Татарстані правильно з першого разу. Пам'ятаєте, як Олексій Арестович поділився загадковим фото на фоні гелікоптеру? Це породило чимало здогадок в соцмережах. Можливо, саме він був пілотом? Як багато питань і як мало відповідей. Ось ці фото Арестовича з кабіни пілота, напевне, під час його чергового бойового виходу ще більше підкріплюють конспірологічні теорії меморобів. А от інші користувачі мають свою версію, хто ж був виконавцем прильотів по Єлабузі. На їхню думку, Ані Лорак та її фонд помсти теж долучилися не словом, а ділом до демілітаризації Росії. Жартівники кепкують з припущень росіян, якою новітньою розробкою Україна могла атакувати Татарстан. Можливо, це був український літачок-рятівничок, який врятує Росію від військової промисловості. А тут користувачі діляться, як насправді отримати пакунок малюка. Щоправда, для росіян ці пакунки дещо з сюрпризом. Вони отримали пакунок від малюка.